Друзі, як ви пам'ятаєте, я ділився з вами в своєму профілі. Я також почав займатися Amazon. Під'єднав мою команду, ми разом почали придумувати, створювати продукти на Amazon. Довго думали і створили такий персонаж, Monsieur Croissant. Це неперевершений кіт, який е, сам з Парижа. Ми запустили чотири частини. Ті частини, ті чотири частини бачимо по продажах, а ми досягнули вже тридцять продажів, де я вам десь тут під'єднаю мій скрін персонального кабінету. Є вже тридцять продажів, більшість це аудиторія американська. Бачимо, що наш персонаж заходить людям, а діточкам, які е, дивляться нашого котика, люблять. Я так е, бачу, що цікавий він, цей персонаж. І ми з командою порадились, що якщо так гарно получається, то ми будемо далі розвивати нашого персонажа. І наш Monsieur Croissant е, поїхав до Японії. Тим самим вийшла в нас частина е, п'ята. А також в продукції маємо частину шосту, і буде це країна Індія. Хто ще навіть може не розуміє, не знає, про що я говорю, перегляньте, будь ласка, мої пости, сторіси попередні. Я записував, що буду займатися Amazon. Ми створили вже декілька книг. Відповідно, дуже задоволений, що це зайшло. Також у нас буде для вас несподіванка в наступному тижні. Ми запустили, опублікували вже на мові польський також новий продукт на Amazon. На даний момент не буду вам розказувати, про що саме цей продукт. Ви його обов'язково побачите. Має публікація появитися на наступному тижні. Він буде в трьох мовах. Це буде німецька, англійська і польська. Так що дочекаєтеся наступного тижня, обов'язково з вами поділюся. До зустрічі!